Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні Отці, дорогі сестри і браті в монашестві, достойні брати семінаристи, дорогі дружини наших священників, дорогі браті і сестри, які сьогодні відклали все і в цей страсний четвер молилися з нами тут, у нашому Патріаршому соборі. Дорогі брати і сестри, які наживо через цю трансляцію єднаються з нами в молитві. Слава Ісусу Христу! Свого часу святий Іван Дамаскин, коли його питалися, як пояснити людині, в кого вона вірить, зокрема християнинові, він сказав: візьми її до храму і покажи їй ікону. В тих часах, коли суспільство ставало щораз то більше мусульманським, християни мусили пояснювати щораз то повніше цілому світові, ким є той Бог, в якого вони вірять. Можливо, сьогодні, в сучасному світі, який щораз то більше втрачає християнські основи, цінності і, і орієнтири, звучить подібне, дуже подібне питання. А хто такий священник? Ми, можливо, слухаючи повчання святих отців, сьогодні, у цей страсний четвер, день установлення тайни Пресвятої Євхаристії і тайни священства, можемо сказати щось подібне. Хочеш знати, хто такий Христовий священник? Подивися на Христа, який вмиває ноги. Подивися на Бога, який стоїть на колінах перед людиною. Подивися на Ісуса Учителя, який, роблячи причасниками свого священства, своїх апостолів, каже: я є ваш учитель, як я умив вам ноги, так і ви повинні умивати ноги один одному. І ось сьогодні ці богослуження Великого Четверга є великою живою іконою цих подій Тайної вечері.
Все те, що ми чули у сьогоднішньому Євангелії, ми сьогодні бачили нашими очима. Ми сьогодні чули, як Христос на Тайній вечері взяв хліб і вино і сказав: це є тіло моє, це кров моя Нового Завіту. І даючи учням, казав: це чиніть на мій спомин. Ми це сьогодні вчинили. Вчинили на Святому Престолі. І освятили багато інших престолів, антимінців, які розійдуться по різних куточках планети, щоб священники щодня звершували на них оцю безкровну жертву тіла і крові нашого Спасителя. Ми сьогодні освятили святе миро, яке колись у Старому Заповіті помазувалися царі, священники і пророки. Тим миром будуть помазуватися новоохрещені, нові члени Христової Церкви, стаючи учасниками, членами царського народу, Богом вибраного народу Нового Заповіту Церкви Христової. І ось ви бачили, як, слухаючи Слово Святого Євангелія, ми здійснили чин умивання ніг. Ми чули, як Христос під час Тайної вечері встав і скинув свій одяг, підперезався рушником, налив умивальницю води і кожному одним за одним умив ноги своїм апостолам. Щоби вдуматися у цю живу ікону Христового священства, зрозуміти те, що Христос робить і каже до Петра: зараз ти цього не розумієш, що я чиню, але згодом зрозумієш. Давайте послухаємо слова послання до євреїв, важливої книги Нового Заповіту, яка описує нам нашого верховного архієрея, первосвященника Христа. Може тоді, при помочі слухання Божого Слова, ми краще зрозуміємо те, що бачили щойно перед нашими очима.
Боже Слово вираховує дві прикмети Христового священства. Того дивного упокорення Бога перед людиною. І каже найперше такі слова. Той, хто сам постраждав, може співстраждати, співчувати тим, які переходять страждання. Цікаво, Бог, який став людиною саме для того, щоб пережити на своїй шкірі все те, що тільки є підвладне смертному страждущому тілу людини. Він хоче співстраждати з кожним з нас. Знаєте, в тих днях тої нової, дуже агресивної хвилі коронавірусу, я одного ранку дзвонив до одного нашого священника, який хворий на цю хворобу лежав в палаті інтенсивної терапії, ледве дихав кисневою маскою. Я питаюся: брат, як ти? А він повторює ті самі слова. Той, хто сам постраждав, може зрозуміти, співчувати з тими, що страждають. І каже мені: я співстраждаю із своїм народом. Я задихаюся так, як він. Я і на межі смерті, як десятки тисяч людей в Україні. Я є разом із своїм людом. Дальше цей лист каже, друга є прикмета Христового священства, Христового священника. Каже, цього привілею, особливого привілею ніхто не може собі взяти сам, а лише той, хто є покликаний, як Арон. Тобто співстраждати із своїм народом – це і привілей. Великий привілей. Тому так церква почитає святих мучеників, мощі яких ми вклали сьогодні у ті антимінси, які отримали привілей постраждати за віру, за Євангеліє так, як постраждав Христос.
І цей особливий привілей служити ближньому Христос уділив як один із суттєвих елементів свого священства своїм апостолам. Тому, згідно традиції нашої церкви, сьогодні у тій живій іконі Великого Четверга умивати священникам ноги може тільки архієрей, тільки єпископ, який є причасником повноти священства. Це один з архієрейських привілеїв. Вмити ноги своїм священникам, які сьогодні є на передовій служіння, співстраждання із своїм народом. І сьогоднішня наша літургія, той чин умивання ніг – це ікона Христа зі своїми апостолами. Тому тільки священникам умиває єпископ ноги на Тайній вечері у цьому богослужінні, даючи їм навчання, приклад, як вони мають у свою чергу служити страждаючому народові. Знімаючи свої шати, привілеї, якісь особливі, я би сказав, виняткові права, які вони мають. Бо найбільше право, найбільший привілей є стати на коліна перед людиною, як це вчинив на наших очах наш люблячий Господь. Як багато сьогодні у світі є тих, кому немає обмити їхні рани. А в руки священника Христос дає сім святих тайн, які є тими лікарствами, ліками, які той священнослужитель має злити на рани, на болі, на страждання нашого народу, як той жест обмивання тих ніг. Та вода, шелест якої ми сьогодні чули, є водою відродження, водою очищення, водою освячення, тим ліком для здоров'я душі і тіла.
Сьогодні вся Христова Церква молиться за тих, кого покликав, сам вибрав наш Христос і Спаситель, не людина, до участі у Його вічному священстві за чином Мелхиседека. Дорогі отці, тут присутні, ті, які сьогодні з нами єднаються в молитві, брати-семінаристи, це за вас сьогодні молиться особисто наш найвищий архієрей Ісус Христос, як глава своєї церкви, за те, щоб ви були гідними причасниками Його священства, правильно розуміли Його зміст і суть, і здійснювали оте служіння, священне служіння у сучасному, такому дивному, мінливому світі, де людина чує себе вкотре некомфортно. Дорогі отці, дозвольте мені подякувати вам за те, що ви відгукнулися на це покликання. Нам сьогодні так бракує священників в різних частинах України і світу. Для того, щоб сьогодні відгукнутися і прийняти цей привілей, треба мати особливу мужність. Бо дійсно треба мати мужність стати на коліна перед людиною. Треба мати мужність не хотіти бути тим, що панує, домінує над іншим. Треба мати мужність, відвагу для того, щоб служити. Молімося сьогодні за наших священників, які, можливо, перебувають в різних болях, турботах, які хворіють, які, можливо, потребують особливого слова потіхи, розради, підтримки. За них помолімося. Нехай це свято Христового священства буде святом отакого, знаєте, нового дихання для кожного з нас. Відновлення тої присяги священичої, яку ми складали перед Божим престолом, що будемо служити так, як служив і служить у вічності усьому людству наш Господь, Христос і Спаситель, нас, наш учитель істинного священства.
Нехай сила діяння Святого Духа, яку ми прикликали, щоби освятив у ту живу ікону, яку ми щойно творили цим умиванням ніг, додасть вам отої сили, мужності, якої ми потребуємо сьогодні, щоб звершувати наше щоденне служіння. Я сьогодні дякую усім священникам, ієромонахам, дияконам, семінаристам Української греко-католицької церкви в Україні і на поселеннях за те, що можу на вас розраховувати, що ми разом можемо сьогодні думати, діяти, служити людині третього тисячоліття. Нехай це свято священства буде для нас радісне. Навіть коли ми бачимо того нашого Христа, який себе упокоряє, і не можемо стримати сліз зворушення. Але вітаю вас з тим святом. Бо каже Христос, як так будете чинити, щасливі будете. Будьте щасливі у Христовому священстві. Амінь.